Я маю вам щось доповісти про ситуацію України в контексті Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Я 2 тижні тому повернувся з семінару, який був саме в цьому суді для адвокатів цього міжнародного суду. Я один з трьох в Україні адвокатів Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І, до речі, це мій другий пункт, що бажано, щоб нас з вами, колеги, було в цьому реєстрі більше, бо нас там буде критично не вистачати незабаром, коли цей суд дійсно почне займатися українськими кейсами. Передусім, наразі у суді панує такий настрій, щось на кшталт фортеці в облозі, бо ви знаєте, що на початку своєї другої каденції президент Трамп впровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду як інституції ще в лютому цього року. А нещодавно, у вересні, він додатково впровадив санкції проти окремо трьох чи чотирьох суддів, які приймали рішення про видачу ордеру на арешт Нетаньяху. І, до речі, я не буду оцінювати, чи це рішення було правильним чи ні, але і так очевидно, що саме в ситуації, коли вже існував ордер на арешт Путіна і було видано ордер на Нетаньяху, цей суд опинився в дуже складної ситуації, бо з 122 країн світу, які є членами Римського статуту, небагато знайдеться таких, хто фактично виконує обидва ці ордери. Скоріш за все, кожна окрема країна або Путіна, або Нетаньяху, або, може, обох, відмовиться фактично затримувати, якщо вони опиняться на їхній території. Тому суд, ну, може, це і не було не уникнено, я не знаю, але суд фактично опинився в такому, він фактично висить у повітрі. Він не може розраховувати на однозначну підтримку хоча б того блоку країн, які засуджують міжнародну агресію і так далі. Що стосується України і ситуації в контексті потерпілих. Наразі Україна для Міжнародного кримінального суду – це терра інкогніта. Бо цей суд, як станом на зараз, він працював переважно з африканськими країнами. І типова ситуація, коли був або внутрішній конфлікт, там громадянська війна, яка могла закінчуватись там відділенням певної території чи ні, або було втручання в збройний конфлікт, який був на території іншої країни з сусідньої країни. І це закінчувалося тим, що людина, то, ну, певний військовий командир чи політик, який відповідає за ці дії, він опинявся арештований, виданий, і оскільки цей суд зазвичай не працює в режимі in absentia, то тільки після того, як він був десь затриманий і виданий в Нідерланди, цей суд мав працювати в цьому кейсі. Суд працює дуже повільно. І для Африки це може не так актуально, бо там переважно ці обвинувачені, вони переважно відносно молодого віку. Там нормальна ситуація, коли Президент чи генерал, коли в той час, коли він скоює ці злочини, йому там 30-40 років, якщо він почекає ще 10-15 років до моменту, коли його будуть судити, це, в принципі, більшість з них доживає. Ситуація з Російською Федерацією, вона інша. І сам Путін і його оточення, вони вже перевалили за 70 років, і чекати ще 10 років вони, напевно, не зможуть. І тому, як там буде ситуація ця розвиватися в МКС, невідомо. І, до речі, МКС, моє таке враження, очевидно, що це не декларується офіційно, МКС поки що не визначився, як саме, якими методами вони працюватимуть з тим, що називається situation. Тобто це поки що не сформоване обвинувачення, це лише ордер, виданий на Путіна і на певних російських посадових осіб в контексті цього situation. Це не вилилося в те, що ми назвали б не те, що досудове, ну, скоріш за все, це можна назвати досудовим провадженням з певною такою неточністю аналогії. Але є такий підхід, що для того, щоб працювати з потерпілими системно з певної країни, не вистачає, щоб там були в апараті суду, в офісі прокурора чи в офісі, який відповідає за захист, чи в офісі, який відповідає за потерпілих. Що там були окремі посадовці, які обізнані ситуацією, які, може, володіють мовою і так далі. Бажано, щоб була певна кількість адвокатів, саме адвокатів, які внесені в реєстр адвокатів МКС, які, ну, представляють цю країну або принаймні володіють мовою. І наразі ситуація така, що нас там троє таких адвокатів, хоча поріг на вхід він досить низький. Вистачить мати 10 років для адвоката і 5 років для помічника. Адвокат – це counsel, помічник – це assistant counsel. Тобто 10, відповідно, 5 років і володіти одною з двох робочих мов, або англійською, або французькою, на рівні, який вам дозволяє професійно брати участь в цих провадженнях. Це все. Решта – це виключно формальні критерії, які дуже легко виконати. Там треба надати там певні засвідчення своєї кваліфікації. Це все майже автоматично відбувається. І треба розуміти, що, хоча є певні причини, чому наші російські колеги не заповнюють цей вакуум, який фактично створює українська адвокатура, бо в Росії також, так само, як в Сполучених Штатах, там накладено санкції, в Росії Міжнародний кримінальний суд визнано небажаною організацією, що означає, що будь-яка людина, яка співпрацює з цією організацією, є потенційним об'єктом кримінального переслідування в Росії. Тому станом на зараз такого варіанту, що коли ці українські кейси дійдуть до розгляду фактично за відсутністю української адвокатури в реєстрі МКС, ця практика буде перехоплена російською адвокатурою, станом на зараз такої загрози нема. Але ми розуміємо, що якщо ситуація розвиватиметься, ну, гарним шляхом, якщо, наприклад, режим Путіна закінчиться певного часу, і це зміниться, може статися, що Ми з вами, колеги, ну, просто опинимося за бортом цієї ситуації, що оскільки для суду критично, щоб адвокат міг спілкуватися зі своїм клієнтом, якщо ми беремо потерпілого, наприклад, не беремо зараз захист тих, хто буде обвинувачений. Ну, є, наприклад, російський адвокат, який може спілкуватися з громадянином України російською мовою, бо громадянин цю мову знає. Бар'єру мовного нема бар'єру. І, відповідно, якщо російська адвокатура певного часу піде підійме цей виклик, а українська адвокатура не, його не підійме, то буде так, що українських громадян в МКС представлятимуть російський адвокат або білоруський. Я вважаю таку ситуацію в цілому небажаною. Я вас, колеги, закликаю, в кого є бажання, хто вважає це його поклик, долучайтеся до нас. І трохи про статус потерпілих і як воно може розгортатися. Потерпілий у кримінальному провадженні МКС – це не той, хто фактично зазнав шкоди через певний воєнний злочин, а той, хто був визначений в досьє, яке формує прокурор. Тобто, якщо ви дивитесь на цю ситуацію з точки зору конкретної людини тут в Україні, або хто тут зазнав певної шкоди і потім виїхав і до вас звертається, наприклад, з Європи, і ви думаєте, як йому допомогти. Передусім, ви маєте сформувати для нього ситуацію, сформувати досьє таким чином, щоб підвищити шанси, що прокурор, який відбиратиме кейси, кого включати в цей свій перелік потерпілих, ваш кейс визнав таким, що досить зручний, щоб з ним працювати. Треба не стільки ставити питання перед прокурором, щоб він витрачав ресурси, які в нього також обмежені, і ми не знаємо, що там буде далі з ресурсами. А щоб він бачив, що тут вже ситуація майже готова, можна її включити в перелік, і вона, в принципі, тут є, наприклад, OSINT, те, що з відкритих джерел інформація, або тут є афідевіт, або кілька афідевітів, які дуже чітко визначають, що сталося. Якщо ви такий кейс можете підготувати, і якщо ви не віддаєте його на спілкування з судом іншій людині, якщо ви також є адвокатом цього суду, це для вас максимально, для вашого клієнта максимально виграшна ситуація. Якщо ви даєте готові відповіді замість того, щоб просити і ставити запитання. Що стосується не лише такої символічної справедливості, коли в якійсь далекій перспективі, там за 10 років чи може довше, МКС визнає, що ця людина фактично потерпіла від воєнного злочину, в якому був винний така людина. Якщо у вас і вашого потенційного клієнту є бажання отримати компенсацію, це дуже складна ситуація. Станом на зараз безнадійна, але є певні варіанти, коли це може покращитись. Якщо я правильно згадую, там за всю історію МКС було визнано потерпілими в справах, які судом фактично розглянуті, тобто не які тривають, а там вже було винесено вирок, десь близько 70 тисяч осіб.
Причому більшість з них в одному кейсі, в кейсі, який стосувався Демократичної Республіки Конго. І майже ніхто з них фактично не отримав грошову компенсацію. Є певні фонди, які наповнюються державами-членами Римського статуту в добровольному порядку, тобто це не великі суми, це нерегулярне і їх майже ні на що не вистачає. Принаймні не в такій кількості і не в той кількості, яку можна очікувати від українського кейсу. І є базовий принцип, що оскільки Міжнародний кримінальний суд засуджує не країни, а фізичних осіб, то будь-які активи, пов'язані з цією країною, то, що ми слухали в попередній сесії, не є тими активами, на які може бути накладено арешт чи звернено, з яких може бути виплачена компенсація. А ситуація, принаймні така, про яку нам свідчить практика, ситуація цих африканських генералів чи диктаторів були такими, що на той час, коли вони опинялися в боксі цього обвинуваченого в будівлі МКС, вони вже були не такими багатими людьми, як вони були колись. І навіть якщо ситуація з російськими злочинцями воєнними буде іншою, навіть в такому випадку, ну, в масштабах тої війни, яка в нас відбувається, скоріш за все, якщо єдиним джерелом цієї компенсації будуть особисті кошти цих обвинувачених, і так майже ніхто з потерпілих, навіть якщо буде визнано судом, що вони мають на це право, фактично ці гроші не отримає. Я бачу тут не стільки проблему, скільки напрямок для прикладення зусиль. Нам треба лобіювати з вами і юридичній спільноті, і державному органу, відповідно, щоб, оскільки європейські країни, навпаки, не так, як Сполучені Штати, підтримують цей суд, в цілому, хоч і є виключення. І оскільки саме в цих країнах наразі є певні російські активи, які арештовані, і тільки зараз на кінці четвертого року війни обговорюється, що може ці кошти можна скерувати на закупівлю для України озброєння. Зрозуміло, що всі ці кошти з різних причин, політичних чи інших, на цю основну мету, яку нам бажано, щоб вони були скеровані, фактично не будуть, але може знайдуться країни, я навіть підозрюю, що такими країнами там в певному варіанті можуть бути страни Бенілюксу, які не погодяться віддати ці кошти безпосередньо Україні, не погодяться скерувати їх на постачання озброєння чи економічну допомогу, але може в певному варіанті погодяться надати саме ці кошти до фонду компенсації, пов'язаному саме з МКС.
Це, на мою думку, є напрямком для лобіювання, і в тому числі це лобіювання можна вести і на рівні держави, в тому числі його можна пробувати вести із середини адвокатури Міжнародного кримінального суду. Бо адвокатура як організація зацікавлена в тому, щоб в нас було більш роботи, більш праці, і наша праця була більш плідною, а не лише символічною. Тому, знову ж таки, повторюю, на цьому завершу. Колеги, приєднуйтесь до нас. Нам є чим там займатися, і ви нам потрібні, якщо це ваше покликання. Дякую.